Кіровоградські правоохоронці отримали допомогу від благодійників. Допомогти міліціонерам, що вирушають на схід, запропонував координатор громадської організації «Кіровоградський Євромайдан» Сергій Михальонок. А купити необхідне екіпірування допоміг директор м'ясокомбінату «Ятрань» Андрій Райкович. За виділені ним гроші активісти закупили комплекти військової форми, термофутболки і термосорочки, тактичні рукавички, розвантажувальні жилети, а також взуття та бронежилети. Амуніцію активісти передали працівникам Кіровоградського міського відділу, які невдовзі відправляться на схід країни.
Нам було надано допомогу декільком працівникам Кіровоградського М В. Та я надію, що в подальшому також громадськість, скажімо так, буде надавати допомогу Кіровоградському М В, щоб забезпечити в повному обсязі комплектами форми, спальними мішками та взагалі іншим.
Я думаю, що ми далі будемо працювати з тим, щоб забезпечувати. Але хотілося, щоб цей термін швидше закінчувався і щоб наші хлопці були тут з нами, своїми сім'ями, щоб ми були всі разом.